Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2.21 ВАК. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо особливості аверса монети, особливості реверса монети, обов'язково поговоримо про ціну монети та вкажемо всі особливості. Отже, монета 10 копійок 1992 року має вагу 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, виготовлялася з латуні, тираж становить приблизно 500 мільйонів екземплярів, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Саме такі особливості можна відзначити в монеті 2 копійки 1992 року, які мають штамп 2.21 ВАК. І перед тим, як ми визначимо штамп, для того, щоб його визначити, ми повинні знати три сторони. Це обов'язково аверс монети, реверс та гурт. Саме всі ці три складові вказують нам на штамп, з якого ми можемо дізнатися ціну даної монети. Сьогодні з вами ми розберемо штамп 2.21 ВАК. Розпочнемо розбирати з аверса зі штампа 2.21. Як ми його можемо охарактеризувати та які його особливості. Отже, перед тим, як визначити штамп 2.21, ми визначимо, що це штамп другий. Які його технічні характеристики та особливості. Ми дивимося на зуб тризубця. У штампа 2 середній зуб тризубця, він гострий і вузький, без потовщення у верхній частині. Листя вони рельєфні та знаходяться в різних площинах. Напис «Україна» він знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата 1992 наближена до канту та віддалена від герба монети. Саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп 2. Штамп 2.2 ми визначаємо так. Ми міряємо відстань між крайніми остями. Якщо відстань між крайніми остями становить 11,6 мм, це штамп 2.2. Проте треба робити деякі уточнення. У штампі 2.2 ще п'яте та сьоме зерно третього колоса, вони замкнуті. А нижня частина четвертого зерна, вона пряма. От саме такі особливості має штамп 2.2 по каталогу ІТК Коломійця. Отже, штамп 2.2 ми з вами визначили. Тепер нас цікавить, як визначити підвид 2.21. Отже, штамп 2.21 характерний тим, що всі написи, що знаходяться на аверсі, зокрема напис Україна 1992, всі колоси, вони без окантовки. Що значить без окантовки? Тобто не мають подвійного удару, тобто віддзеркалення самого себе.
От саме такі особливості, і саме так ми можемо охарактеризувати аверс 10 копійок зі штампом 2.21. Після того, як ми визначили аверс монети, переходимо до визначення саме реверсу монети. Отже, реверс має штамп ВА. Перед тим, як визначити реверс ВА, ми визначимо, що це штамп В, які він має особливості та як його відрізняти від інших штампів. Отже, штамп В характеризується тим, що ми звертаємо увагу на другу гроздь. Вона має форму малого тупоугольного трикутника. Потім ми дивимося на грон номер 5. В грон номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Ось саме в цьому місці ми це можемо бачити. Коло у нулі воно рівне, а черенок грони номер 7 він примикає до ягоди. Самі ж ягоди вони крупні. Саме так ми можемо визначити штамп В. Штамп ВА характеризується так. З грони номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8 мають ягоди. І в ягоди ці вони плоскі. От саме так ми можемо охарактеризувати по реверсу штамп ВА. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 2.21 ВАК. Літера К в кінці штампу монети означає те, що гурт у даної монети має крупну насічку, так як він рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. Отже, саме такі особливості та саме так ми можемо визначати штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Яка ж ціна на даний час штампу 2.21 ВАК 10 копійок 1992 року? На даний час дана монета відома лише в кількох екземплярах. Ціна її на даний час складає від 20 тисяч гривень за одну монету. Тобто монета є дуже рідкісною та цікавою для колекціонерів, отже і коштує дорого. Якщо ж ви знайдете монету в штемпельному блискові, тобто не в звичайному в обіговому стані, а в тому, що випустив банк та монета не була в обігові, ціна автоматично складе від 40 тисяч гривень за один екземпляр. Тож обов'язково перевіряйте монети на даний штамп. Також ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Як ми знаємо, стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, що виготовлена з нержавіючої сталі, сталі покритої латунню, міді, алюмінія, срібла чи інших металів, це також буде пробна монета, яка коштуватиме від 20 тисяч гривень за один екземпляр. Та все залежатиме від металу, з якого виготовлена дана монета.
Отже, саме такі особливості ми можемо відзначити монеті 10 копійок 1992 року, яка має штамп 2.21 ВАК. На що ще ми звертаємо увагу? По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця дана монета зустрічається приблизно 1 на 50 тисяч звичайних монет та має сьому ступінь рідкості. От саме таке інформаційне хотів вам донести. Зараз ще хочу сказати, що в 10 копійках 1992 року ми звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Тобто, якщо ви знаєте монету, в якій аверс до реверс такий, як перед вами, тобто відношення аверсу до реверсу дорівнює 0 градусів, це буде звичайна монета, яка коштує 20 тисяч гривень. Проте, якщо ви знаєте монету, яка має поворот на 90 градусів, це буде монета, яка зустрічається доволі нечасто, ціна монети буде складати від 25 тисяч гривень за один екземпляр. Якщо ж ви знаєте з поворотом на 180 градусів, ціна монети складе від 30 тисяч за одну монету. Тобто, як ви вже зрозуміли, чим цікавіший аверс та реверс, тим буде більша ціна даної монети. Якщо у вас залишились запитання по штампові 2.21 ВАК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця номіналом 10 копійок 1992 року. І зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як швидко ми можемо визначити штамп 2.21 ВАК. І з чого ми розпочинаємо? Спочатку ми маємо визначити, що це штамп другий. Ми дивимося на тризубець, він гострий, вузький і нема потовщення в верхній частині. Штамп 2 ми з вами визначили. Тепер треба визначити підвид 2.2. Штамп 2.2 ми визначаємо так, що замірюємо відстань між крайніми остями, і вона дорівнює 11,6 мм. Якщо все так зійшлося, це перед вами штамп 2.2. Потім ми, щоб визначити штамп 2.21, дивимося на всі написи на аверсі монети. Якщо вони не віддзеркалюються, то це штамп 2.21, який нам і потрібно. Після того, як визначили штамп 2.21, ми переходимо до визначення реверсу штампу ВА. Ми дивимося на грону номер 2 і бачимо, що тут малий тупоугольний трикутник. Потім ми дивимося на грону номер 7 і бачимо, що черенок примикає до ягоди. Отже, перед нами штамп ВА, і всі ягоди, вони плоскі. Отже, розказав вам, як швидко це все зробити, а зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з цією цікавою монетою. Якщо будуть якісь запитання, задавайте, номер Viber в шапці профіля. Тож, всього найкращого!